Діємо з Україною у солідарності як брати. Путіну вдалося вдалось об'єднати увесь світ проти Росії. Тож у нас є можливість здобути велику перемогу. у нас був такий самий випадок із Гітлером. Ми повинні зупинити Росію. Пане президенте, під час вашого візиту у Вашингтон, яке повідомлення ви хочете передати американському народу та конгресу? Найважливіше питання під час цього візиту: Україна. Україна дуже страждає, і світ має допомогти Україні. Це те питання, яке я відстоюю. Є послання, які я хочу донести людям як революціонер, у 1989 році рух солідарності переміг комуністичний режим у Польщі Чи відрізнялась ваша боротьба тоді від боротьби, яку Україна веде проти російського вторгнення сьогодні? світ завжди був розділений, але з тим, як росте світ, разом із тим, дедалі більшими стають світові структури. Росія, Китай вчепилися за старі рішення. Дві країни намагаються з силою розширити свої структури. Ми ж натомість маємо організації, які розширяються за добровільним вибором. От, наприклад, НАТО чи Європейський Союз. питання, яке я ставлю. Який із двох підходів переможе старий чи новий? Якщо ми будемо солідарні один з одним, то новий метод переможе. Ми повинні використовувати менше сили, більше пропаганди та інформації. Треба мирно переконувати, сперечатися, вчинками і словами, менше танками. Два роки тому, коли Росія почала повномасштабну війну проти України, ви говорили, що готові їхати до України. Яким тоді було ваше бачення, що ви хотіли зробити? Мене зрозуміли занадто буквально. Я передбачав більший конфлікт і намагався спонукати українців залучити нові групи людей, які могли б давати поради. Такі люди, як лауреати Нобелівської премії, генерали чи спеціалісти з інших галузей. Але мене не зрозуміли. Тож такі групи не створювалися. Ми були б у кращій ситуації, якби мене тоді зрозуміли. Моя пропозиція була неправильно розтлумачена. Думали, що я пропоную воювати зі зброєю, бігати із рушницею. Знову повернемось до подій дворічної давнини. Тоді багато хто на заході говорив, що Україна не протримається проти російської армії два роки по тому. Що ви можете сказати про відповідь України на російське вторгнення? Україна застав поставлена Україна була поставлена перед викликом. Українці мужня нація. Ми знаємо це, тому що нам теж доводилось воювати з українцями. Але такі конфлікти в минулому довели нам, що подібні методи погані, тому діємо з Україною у солідарності як брати. з перших днів повномасштабної війни. Польща була одним із найближчих союзників України від одного з найбільших постачальників військової допомоги Україні до прийняття українських. Біженців Враховуючи протести фермерів у Польщі та деякі напружені політичні заяви минулого року, а ви зараз бачите українсько польські відносини. Знаєте, важко уникнути конфлікту, коли ви маєте мільйон гостей з огляду на масштаби проблеми, на масштаби питання біженців, з якими ми маємо справу. Ці конфлікти дрібні. Але є інші питання. Польщі вдалось втекти до Євросоюзу. Ми в Польщі усвідомлюємо, що якби нам не вдалось втекти до Євросоюзу, то зараз ми б воювали з Росією, і розуміючи це, ми ще більше підтримуємо Україну, яка замінила нас у цій ролі. і все ж таки, що стосується питання зерна, чи на вашу думку його буде легко вирішити? Я говорю про проблему вже 40 років. Через весь розвиток, який ми спостерігаємо, ми маємо розширити наші державні структури до загальноконтинентальних структур. Ми повинні пам'ятати, що кожній нації Бог дав різні ресурси. Україна отримала від Бога велику землю. Завдяки родючим ґрунтам, Україна виграє в конкурентній боротьбі з іншими народами за рівнем сільськогосподарського виробництва. Ми просто повинні підготуватися до цього, знаючи факти. Венджебодери Загалом, як ви вважаєте, чи достатньо захід робить для того, щоб Україна рішуче виграла цю війну, а Росія рішуче програла Рух Солідарність показав, як можна перемагати. Шлях до перемоги полягає в тому, щоб використовувати інформаційну політику для перемоги в суперечках, а не війну. Ми надто багато зосереджувалися на силі, застосуванні зброї як рішення. Рух Солідарність мав важче завдання, тому що тоді існував Варшавський договір і ще існував Радянський Союз. Ми подолали це, не зробивши жодного пострілу. Сьогоднішнє питання Росії та України легше у порівнянні. Треба змінювати методи боротьби. Треба і надалі надавати військову допомогу, бо росіяни стріляють по українцях. Тому цю боротьбу треба продовжувати, але потрібно витратити відносно більше ресурсів для того, щоб переконувати людей у тому, що мир кращий за війну треба використовувати прості методи, фіксувати всіх осіб, які є жертвами війни з російської сторони, і нам потрібно надіслати. Повідомлення безпосередньо сусідам загиблих і сказати: дивіться, ваш сусід помер. Ти будеш наступним. А може післязавтра помре твій син, тому що ваша система погана. навіть, якщо Україна цього разу переможе і розгромить Росію військовим шляхом, то Росія відновить сили і знову нападе на нас через 20 років. Але якщо ми допоможемо Росіянам змінити їхню систему, вони більше не нападуть на нас. у світу є можливість більша, краще ніж будь-якого. Коли в минулому бо путіну вдалось об'єднати весь світ проти Росії, тому у нас є можливість здобути велику перемогу, але не силою через політику за часів Горбачова ви застерігали Захід бути обережним у переговорах з Росією і не дозволяти Росії обдурити Захід та повернутись згодом з неоімперіалістичними цілями Що б ви зараз сказали тим, хто підштовхує Україну до переговорів з Росією та, можливо, територіальних поступок. Ми не можемо змусити Україну до таких рішень це не вирішить проблему. У нас був такий самий випадок з Гітлером. Ми повинні зупинити Росію. Так, зараз ми повинні використовувати силу, тому що це війна. Але в перспективі ми повинні приділяти більше уваги словам та інформаційній політиці. Я передбачав, що в рамках старої політичної системи, яка залишалася в Росії, до влади могла прийти людина як Путін чи Сталін. Те, що я тоді передбачав, сталося. Якщо ми зараз змусимо Україну піти на компроміс, якщо ми зараз змусимо Україну піти на територіальні поступки, це буде величезна помилка. Пам'ятайте, що пізніше нам також доведеться мати справу з Китаєм. Тож, давайте спочатку розберемось з Росією, а потім з Китаєм. Я не виступаю проти Росії чи Китаю. Я виступаю за добре співіснування мирним шляхом із взаємною безпекою співіснувати і щось будувати, а не руйнувати. Наше покоління ще має цю можливість, шанс навести порядок у світі. Такого ніколи не було. Ви так не було. завжди підтримували українців, у тому числі під час повномасштабної війни. Ви говорите, що українці мають будувати світову солідарність. Чим ця солідарність на підтримку України сьогодні може бути посилена надейсволдщомипшена на організовані. Ми і повинні робити зміни на континентальному та глобальному рівнях треба зібрати мудрих людей зі США та інших країн ми повинні дати цим людям три завдання перше завдання скласти список тем які не можуть бути вирішені на рівні країни тобто список проблем з якими стикається світ треба розділити ці теми на ті що можна розглянути на континентальному рівні і такі що треба розглядати на глобальному рівні і третє продумати програми структури та кошти необхідні для роботи над усіма цими питаннями ідея полягає в тому, що коли ми говоримо про ці проблеми, жодна держава не може впоратися з жодною з цих загальноконтинентальних або глобальних проблем окремо. Але якщо цього не зробити, ми наближаємось до кінця життя на цій планеті з до кінця життя на на тій